Лампа LED Lightwell Soccer E27 15 Вт з акумулятором. Це продуктивний світлодіодний освітлювальний пристрій, який може використовуватися в різних умовах, включно з вимкненням електрики, кемпінгом, походами. Лампа обладнана світлодіодами високої яскравості, які споживають менше енергії, ніж традиційні лампи, та забезпечують довгий термін експлуатації. Світловий потік становить 960 люменів, а колірна температура 6400 кельвінів. Це дає змогу освітити простір розміром до 30 метрів квадратних. Вбудований акумулятор забезпечує до 4 годин аварійної роботи за повного заряджання. Лампа заряджається під час увімкнення стану. Час заряджання вбудованого акумулятора від 5 до 10 годин.
Замовити лампу можна зі знижкою на нашому сайті ip24.com.ua.